Ісус сказав: «Слухайте, як я вам кажу, не тривожтеся про своє життя». Ці слова Ісус вимовив, коли навчав своїх учнів покладатися на Бога, навіть у складні часи. Він запевняє нас, що наші тривоги і страхи не повинні визначати наше життя, оскільки Бог дбає про всіх нас. Спокій у Христі – це не лише відсутність тривоги, а й глибоке розуміння Божої любові та підтримки, яка завжди з нами. У сучасному світі, де стрес і невизначеність стали буденністю, важливо знайти той внутрішній спокій, який дарує віра. Як можемо знайти цей спокій? Він приходить через молитву, медитацію на словах Євангелія та довіру до Божого плану, навіть коли обставини здаються важкими. Подумайте, як слова Ісуса можуть стати вашою підтримкою сьогодні. Чи відчуваєте ви, що надія і віра можуть допомогти вам подолати труднощі? Пам'ятайте, що спокій у Христі – це шлях до щасливого життя, який веде до глибшого розуміння себе і світу навколо. Бути добру! Діліться цим відео та підписуйтеся.